Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні в нас рецепт пляцка пані Каблучкова по-новому. Нам будуть необхідні такі інгредієнти. Для тіста 5 жовтків, 3 столові ложки сметани, 200 г масла, 160 г цукру, 550 г борошна, 2 чайні ложки розпушувача і пакетик ванільного цукру. Для кокосового прошарку 4 білки, 130 г цукру, 130 г білої кокосової стружки і 20 г кукурудзяного крохмалю. Для білкової маси 6 білків, дрібка солі, 200 г цукру, 1 пачка кисілю, це 70 г вишневого, вишні, 500 г заморожених вишень, плюс 3 столові ложки крохмалю або пів літри консервованих вишень. Додатково 250 мл кислого варення або заморожені ягоди смородини. Для ананасового крему 175 мл сиропу від консервованих ананасів, 20 г порошку ванільного пудингу, 1 яйце, 150 г вершкового масла, цукрова пудра за смаком. Крем можна подвоїти, зробити подвійну порцію. Для прикрашання зверху 120 г шоколаду з горішками і 4 подвійні печення Орео. Приготуємо пісочне тісто. Беремо 5 жовтків, додаємо до них 160 г цукру. Все перемішуємо вінчиком. Додаємо 3 столові ложки сметани. Все перемішуємо. І вливаємо 200 г розтопленого вершкового масла. В іншу миску просіємо 550 г борошна. До борошна додаємо 2 чайні ложки розпушувача. Перемішуємо. До борошна вливаємо жовткову масу. Замішуємо тісто. Довго тісто не потрібно місити, лише до об'єднання. Ділимо тісто на 3 частини.
Тісто накриваємо харчовою плівкою і даємо в холодильник на 30 хвилин. Приготуємо білкову масу. В чашу міксера даємо 6 білків, додаємо дрібку солі і збиваємо міксером до м'якої піни. Потрошки додаємо 200 г цукру і збиваємо міксером до стійких піків. Додаємо 70 г сухого кисілю зі смаком вишні, вмішуємо в білки. Приготуємо кокосову масу. В чашу міксера даємо 4 білки, збиваємо до утворення пивної піни. Поступово додаємо 130 г цукру і збиваємо до утворення стійких піків. Додаємо 20 г кукурудзяного крохмалю і 100 г подрібненої кокосової стружки. Все перемішуємо на низьких обертах міксера. Беремо велику прямокутну форму 30 на 40 см, форму застеляємо пергаментним папером і змащуємо маслом. Викладаємо одну частину тіста. Тісто можна розкачати на пергаменті і перекласти в форму. На тісто вкладаємо кисле варення. Замість варення можна взяти цілу морожену смородину. Я викладаю смородинове варення. Зверху даємо половину білків з киселем. Беремо 500 г заморожених вишень і додаємо до них 3 столові ложки крохмалю або пів літри консервованих вишень. Я беру консервовані вишні. Зараз викладаю половину вишень.
Випікаємо при температурі 175 градусів Цельсія приблизно 30 хвилин. Ось так виглядає перший спечений корж. Один корж вже спікся. Беремо пергаментний папір, змащуємо маслом, викладаємо другу частину тіста, розкачуємо її. Тісто з пергаментом перекладаємо в форму. Тісто розподілили по формі, викладаємо трошки варення. Зверху вкладаємо всі білки, які залишилися з киселем. Зверху викладаємо вишні. Випікаємо при температурі 175 градусів Цельсія приблизно 30 хвилин. Ось так виглядає другий спечений корж. Спікся другий корж. Розкачуємо останню частину тіста. Беремо пергамент, змащуємо маслом, викладаємо наше тісто. Папір з тістом викладаємо у форму. Тісто розподіляємо по формі. На тісто викладаємо кокосову масу. Випікаємо при температурі 175 градусів Цельсія приблизно 30 хвилин. Ось так виглядає третій спечений корж. Приготуємо ананасовий крем. В каструлю даємо 175 мл сиропу від консервованих ананасів. Можна взяти сироп від консервованих персиків. Додаємо одне яйце. Все перемішуємо вінчиком. Додаємо 20 г порошку ванільного пудингу або 20 г кукурудзяного крохмалю і 10 г ванільного цукру. Замість ванільного цукру можна взяти екстракт ванілі. Все перемішуємо до однорідності. На середньому вогні, постійно помішуючи, доводимо масу до кипіння і приварюємо від кипіння 20-30 секунд до загустіння. Якщо в кремі є грудочки, його можна перетерти через сито. Крем накриваємо харчовою плівкою в контакт і залишаємо так до повного вистигання. В чашу даємо 150 г м'якого вершкового масла, збиваємо приблизно 5-6 хвилин до посвітління і до збільшення 1,5 рази.
Ось так виглядає збите масло. Заварний крем вже вистинув, знімаємо харчову плівку. Збиваємо заварний крем міксером і по одній-дві столові ложці додаємо до збитого масла. Додаємо цукрову пудру за смаком, все перемішуємо. Збираємо пляцок, на низ даємо корж з вишнями, викладаємо половину крему, зверху викладаємо корж з кокосом, крем, який залишився. Як бачите, тут небагато є крему. Хто любить багато крему, може ще додати половину порції. Зверху викладаємо третій корж. На ніч кладемо пляцок в холодильник. Зверху пляцок прикрашаємо розтопленим шоколадом з горішками і печенням Орео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Нехай в наших будинках буде розуміння, взаємодопомога і душевність, а віра, надія і любов будуть вірними супутниками по життю. Готуйте з любов'ю, нехай вам все вдається. Бажаю всім мирного неба над головою. До зустрічі, па-па-па-па.